Просто привіт! Я Тарас. ДУБОК і я шукачі простоти. Ми впевнені, що відповіді на складні запитання насправді прості. Рішення теж приймаються просто, але ж ми любимо усе ускладнювати. Чому мені складно зрозуміти, що я відчуваю? Так, мої емоції різні, і часто я їх не розрізняю. Але як навчитися їх розпізнавати? Я переконаний, що відповіді на поверхні, і я націлений їх знайти. Просто взяти і знайти, без довгих лабіринтів пошуку себе. Ця розмова буде про нас і для нас. Щодва тижні на каналі ДУБОК ми будемо говорити про наше життя. Про актуальне, часто болюче. Будемо говорити про незрозуміле та старатися це зрозуміти. Напевно, ми відкриємо якусь скриньку Пандори, але знайдемо нарешті простоту у тому хаосі, який навколо. ДУБОК і я шукаємо простих відповідей. Якщо ти з нами, тоді просто підпишись на цей канал і давай будемо розбиратися разом.